Дідько, починається! Всім привіт, друзі! Вітаю вас на другому оглядовому відео гри Robin Hood Sherwood Builders. І у минулій серії, в минулому відео ми подивилися, побачили, як Robin Hood збирає ресурси, ми побачили, як він полює, і навіть побудували дещо. Що ми з вами побудували? Ми побудували кузню. Ось тут. І піч. Знов я піч назвав кузню. Піч та кузню ми побудували і взнали, що для того, щоб вирубати дерева, нам необхідна їжа. Кожен раз, коли ми вирубуємо дерево, в нас забирається їжа. Тому що на це витрачаються сили і час, напевно. Що ми можемо ще, до речі, побудувати? Чи є тут щось новеньке? Нічого новенького немає. У нас є кузня, ми вже побудували, є піч і ще є багаттячко якесь, де ми зможемо готувати їжу, до речі, і можна було б його також побудувати. Але поки що давайте подивимося, що нам по квесту треба зробити. Нам потрібно зробити меч. Тому йдемо до кузні і запитаємо коваля, чи допоможе він нам. Звісно ж, допоможе, але нам необхідно знайти сірку, залізо та дерево. Дерево в нас є, каміння є. Немає заліза, немає сірки. Отож, придбав я сірку, зробив злитки, є в мене дерево, можна зробити собі перший меч. Тому що в мене сокира б'є на 3, 6, тут 10 максимум. Меч б'є на 30. Це супер меч, будемо його робити. Ще непогані сокири, до речі, є. А також можна зробити кирку та сокиру, але спочатку давайте зробимо меч і подивимося на нього. Ось так він виглядає, ось так ми б'ємо. О, нічого собі, а це що? А як так вийшло? А як він так ударив? Так, поки що не дуже розібрався. Один удар є. І те саме робить. До речі, якщо затиснути кнопку і не відпускати, він б'є постійно. Поки що не розумію, коли він робить комбінацію, а коли просто б'є, тому що все через одну й ту саму кнопку, ліву кнопку миші. Добре, також можна захищатися правою кнопкою, це зрозуміло. Давайте подивимося наші навички, бо ми маємо бали, 17 балів, і не витрачали їх, не покращували наші навички. Critical damage, це ми дивилися, це в нас йде сила, наскільки я розумію, це здоров'я.
Це спритність і це крафтинг. Давайте, напевно, здоров'я візьмемо. Один. Ще 50 здоров'я сюди візьмемо. Slow-mo Energy є додатково. І ще Slow-mo Energy. У нас тут доволі багато балів, тому, в принципі, можна набрати. Я собі ще візьму здоров'я. Ось так, багацько-багацько здоров'я беремо. І навіть тут є регенерація здоров'я, тому ми до неї, я думаю, ось так прийдемо. Все, тут ми взяли і лишень 2 бали. Чи можемо ми скасувати? Не можемо ми скасувати. Все, що взяли, вже взяли. І кожна навичка, як ми бачимо, має свою вартість. Знизу ось 2 бали коштує, 1, 2. Тобто отут взагалі 4, дуже багато витратив. Ну добре, і можливо, я візьму ще. Ну давайте все ж таки спритність. Ми ж Робін Гуд, ми повинні бути спритними. І тут швидкість пересування плюс додається, мені подобається. Хочу швидко, швидко бігати. Оп, швидше побігли. І нам потрібно вполювати ведмедя. Ого! Робін та ведмідь. Ого, дуже далеко ведмідь. Ну, побігли до нього. Побігли до нього. По дорозі тут, до речі, ще одне поселення є. Подивимося, що там. О, знайшов ще один табір. Табір розбійників. А, він вже поруч. Бандит. А, бандит поруч, і він не один. Відступаємо. Б'ємо. Він захищається, дивіться. О, зачепили. Ого-го. Ну все. Робін так просто не здається, але ми спокійнесенько вбиваємо негідників, бо у нас крутий меч. Підбираємо їх речі. Більше наче нічого немає. Добре, пішли далі. Можливо, там хтось ще залишився. Лучник якийсь, ні? Треба ближче наближатися до них. Ну, наче нікого нема. Наче нікого немає. Дивимося, що в них тут є. Трошки відмички. Грошенятка. Їжа. Їжа дуже потрібна. О, сірка також знайшлась. Сіль. Зараз можна буде щось приготувати. І першу скриню ми знайшли. О, вона відчинена. Я думаю, вона зачинена. Добре. Набрали поки що добра. Не об'єднується воно, на жаль, автоматично. Доводиться перетягати ресурси один до одного. Давайте подивимося, що ми можемо приготувати. А нічого ми не можемо приготувати, у нас немає м'яса. Добре, побігли далі. Ще один табір негідників попереду. О, так це якась база ціла, ні? Дивіться, яке воно велетенське. Це що таке? Поки що нічого не бачу. Можливо, нам туди зарано йти, дивіться. А можливо і ні. Хто це тут в моєму лісі? Давайте спробуємо. Оу.
Ти помреш чи ні? Скільки у нього життів? Скільки у нього здоров'я? Він поки що не помирає. О, помер. Добренько, там хтось біжить, біжить до нас, падлюка. Привіт. Як ся маєте, пане? Непогано він захищений, до речі. Ого, так це серйозний вояка. Куди це я? О! О! Він пробиває мій блок. Але я наче також. Добренько. Та що ти будеш робити? А, їх там багацько таких! Та ну йдіть в сраку. Я потім повернусь до вас, коли трошечки більше зроблю собі броні. Чи можемо ми... О, щит! Заблокував! Тікай, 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 Робіне! Та бери меч та тікай! Женуться за мною, ти диви. І довго вони будуть за мною бігати. Ідіть сюди, падлюки. Оп, тікаємо. Тікаємо, будемо зараз їх так намагатися вбити. Оп, ідіть сюди. По одному. Тікай. О, в мене навіть регенерація спрацювала, добре. Так ми так вб'ємо зараз усіх. Зараз, хлопці, все буде. Тільки в мене трошечки концентрація втратилась. А якщо ми так? Оу. Слоумо. О, це було непогано. Це було. Стрибай, стрибай! Робіне! Немає сили в Робіна стрибати. Бігти є сили? Бігти наче є. Це я на крутих хлопаків нарвався насправді. Ух, симетричне отримання по сраці. А, він мене вдарив. Але я відходжу, виходжу. Дерево, обережно.
А, непогано було, молодець. Ворожина. Отак. І трошечки відходимо. Б'ємо. Підходимо. Вдарили. Отримали. Сили не вистачає нам енергії битися постійно, але вони вже майже мертві. Мінус один. І мінус два. Готово. Розібрався з негідниками. Можливо, вони і гідники були, не зрозуміло, хто це, але вони на мене напали. Пішли подивимося, що там в них є. Чи це всі були, чи там хтось ще залишився. Так, вже бачу. Бачу на горі. Хлоп стоїть. Ой, на горі хлоп стоїть і стріляє в мене. Так, він стріляє. А, немає! Стріли скінчилися. Ой-ой-ой, а що робить? Так, ну добре. Зараз підійдемо, можливо, щось. Притул його якось спіймаємо. Якщо він там сам залишився, звісно ж. А, ні, біжуть, біжуть ще падлюки такі. Ну, їх багато тут. Б'ємося. Так, хто? О, вбили одразу. А як він так швидко помер? Ходимо, ходимо, не стоїмо на місці. А, грошенята не можу взяти. Ого! Ну їх дуже багато. Тут будуть епічні бої. Ого, скільки їх тут. Ну я сам не затащу, напевно. Сюди треба з армією якоюсь підходити. А можливо, і затащу. Дивіться, вони ніякі. Хлопці, ви ніякі. Просто... А, трошки дали по сраці. Щоб не казав. А, трошки ще. Підходимо, відходимо, відходимо. Відходимо, побігли. Невже вони там відновлюються кожного разу, коли я відбігаю? Дивіться, оп. О, критичний удар по голові просто. Підходьте ближче, бісові діти. Коли вже помрете, так, мінус один. О, а в мене, до речі, здоров'я вже не дуже багато. Треба бути обережніше. Обережненько, обережненько. Добре, що я регенерацію взяв. Вона дуже допомагає. Ну і меч, звісно.
Ще мінус один. Ну і з останнім, я думаю, ми розберемося. А можливо, ні. Відскакуй, ти диви на нього. Все. Готово. Нічого собі. Що це за тамплієри? А де моя винагорода? Ось вона. Якби в мене були стріли, можливо, я б їх би і вбив все ж таки, але... А ми не можемо скрафтити стріли. Так, секундочку, в мене ж ось... В мене можна. О, я дурень, я ж можу скрафтити стріли. Давайте 80. Давайте, добре. 60 стріл скрафтимо собі. І я можу скрафтити стріли. Чого ж я цього не робив? Тому що забув. Хлопці, я повертаюся. Трошки вище треба. О, ось так непогано. В голову. Ще в голову. Ще в голову. Та помри вже, паскуда. О. Він готовий. Що? Де ще? Десь ще були. Так, бачу негідників, лучників поки що не бачу. Давайте по одному. Ви ж лицарі чи хто? Чи кізяки? Ох, а що їх так багато? 5. Та щоб ви всралися. Так, відходимо, відходимо. Там лучник, я бачу лучника позаду них. Дивіться, дивіться. Просто лайнюки. О, пришвидшуємося. Біжимо до лучника. Отримуємо від лучника по сраці, тікаємо далі. Тікаємо, головне, щоб нас не вбили. Бо я випив усі бутилі, які в мене були. А! Трошечки отримали і тікаємо. Невловимий Робін продовжує свою битву. Так, тихіше трошечки вловимий. Ти не заважай, олень. Оп. Боком, боком, боком бігаємо. Дуже довго розмахувався я своїм клинком. Встигли вони. Та йдіть в сраку. Дістають, дістають до мене паскуди. Ну що, йди до мене. Йди до мене, паскудо. Тобі недовго залишилося жити. Як я й обіцяв. Так, ну що? Вони знов там всі з'являться чи ні? Чи все вже? Так, олень. Де олень? Оп, олень. Їжа. Поки що не бачимо. Добренько, побігли у табір. Чи залишився там хтось? Питання. Можливо, для мене щось тут сховали? Цікавеньке. Дивіться, якась скринька. О, підібрали. Що вона робить? Що робить ця скриня? Ага, просунути набір відновлення. Добре.
Зробимо собі трошечки м'яса тут. Отут у них цікавенького. Їжа. Давайте швиденько назбираємо ресурси. О, якусь книжку ще знайшли. Що то за книжка така? Якісь знання. Чи можна їх? Давайте подивимося, що з ними робити. Читай. О, плюс 600 досвіду. Непогано. Набрали купу їжі. Ну і все начебто. Побігли до ведмедика. А що це за страшний ліс такий? Ого! Трошечки лячно. Де воно? Я чую його. А, ні. Де воно? Перевіримо наше зілля. Медовуха плюс 20 здоров'я. Вино. Медовуха, вино, трошки води. І повністю 50% здоров'я відновлю. Добре. І тут енергію. Добренько. Ну що ж, пішли. Де та тварюка? Обережно. О, ось вона. Ну привіт! Дуже страшно. Я точно не Геральт. А, ні, я точно не Геральт. Геральт так не отримує. О! Та щоб тебе... Досить. Досить мене бити. Так, а! Відновлюємося. Головне не забути достати меча. І б'ємо. Ай, і отримуємо. Та стриба... Та він не влучив мене, як я... Зараз влучив, добре. Ой-ой-ой-ой, боляче. Лікуємося. Іди сюди, паскудо.
Та що таке? Ще отримаємо. На тобі, падло. А ми, до речі, можемо чи ні блокувати його удари? Бо я навіть не випробував. Не намагався. Ну, щось блокуємо. Але дуже слабенько. Давайте вип'ємо, що в нас тут? Енергія. Вина. Трошечки бахнемо винішку. Оп, ну що? Іди сюди, паскуда! Все одно нас б'є. Він дуже швидко відновлює своє здоров'я. Швидше, ніж ми. Вино. Ще вино. Відходимо. І підходимо. Ну і останню баночку вина випили. Йди в сраку. Коли ти вже подохнеш, тварина. Є, перемога! 1000 досвіду нам дали. Добренько. І відновлення. Відновлення нашого інструменту або зброї нам дали. Добре, я так розумію. Беремо. Угу. Давайте відновимо наш меч. Оп, відновили. Готово. Пішли далі. Тут більше нічого нема. Фу. Жіночка. Ключ Матильди. Відкриваю скриню у будиночку Матильди. Добре, більше нічого тут нема, так? Тут нічого вже нема. Ну, ось так. Перемогли ми не тільки крестоносців, але і величезного звірюку. Так, дайте мені, будь ласка, водички, бо я напився вина і захотілося водички попити. Більше тут нікого нема. Що за звуки? Що за звуки? Повернутися до Тука. До речі, Вестфорд я ще знайшов поселення, і там можна швидко повернутися додому за 10 золота. Побіжимо в поселення, пошукаємо хатинку Матильди. О, дивіться, я не забрав тут якісь... Оп, трошки води. Туке, Робін повернувся. Привіт.
Robin, how glad I am.
Так, треба мати в інвентарі лук, меч і потім піти до Тука. Що ж, маємо меч, маємо лук, пішли до Тука.
Oh, great! I will pass those weapons to the people and tell them to move. Meet them there.
Треба зустрітися із нашими компаньйонами, ну пішли. Подивимося, куди вони нас кличуть. А ось у нас і котедж Матильди, до речі, можна буде туди збігати. Подивитися, що там цікавенького може буде. Подивитись, що там цікавенького є. І знаєте, друзі, я вирішив спочатку завітати до будівлі Матильди, але тут якась біда трапилась, напевно, Матильди вже давно не було вдома. Тому нічого поганого не буде, якщо ми заберемо речі із її скриньки. Ось вона. Ну, не дуже багато й добра в неї було, окрім книги, так? Книга нам знадобиться. Так, десь тут повинні бути наші компаньйони. А ось і наші компаньйони тут знаходяться. Привіт.
Brace yourselves, everyone. Robin is here. Should we set up an ambush for the convoy already?
О, ми будемо влаштовувати засідку.
Yes.
Так, давайте, настав час. Ну що ж, розпочинаємо засідку. Ту-ту-ту. О, вони побачили мене. Привіт. Мені потрібно лучників збити. Лучники на мені. А! Трошечки дали мені посер. О, вбили, нічого собі. Тут хлоп нам допомагає. Та щоб тебе... О, лучник прийшов. А що ти, дурний? Куди ти побіг? Стій! Та скільки можна стріляти в мене? А що всі за мною бігають? Що, мої хлопці там все вже скінчилися? Де мій лучник? Лучник ти де? Допомога? Ні, допомоги не буде. Я залишився сам. Та...
О, а з якого біса той помер? Його хтось вбив. Це не я. М'ясо. А де наші друзі? О, когось ми звільнили, але наче мої люди померли. Чи вона тут? А, ти тут був. Красунчик. Живий, здоровий. Ну що, виходьте, хлопці.
How lucky we are to be freed by Robin himself. Please, Robin, if you have the men and arms to spare, save the rest of us too. The other peasants are kept in the knight's castle, and God knows what those knights are going to do to them.
Треба врятувати решту. Їх тримають у замку. Що ж, друзі, що саме відбувається в замку, ми дізнаємося в наступній серії. Якщо хочете дізнатися про це, не забувайте підписуватись на канал, залишати вподобайки та коментарі. Слава Україні, слава ЗСУ! Побачимось!